Дорога церква, бажаю разом з вами всіма сказати слава Богу. Коли ми уважно слухаємо братів, які говорили сьогодні, та й взагалі, які говорять у наших служіннях, ми можемо замітити одну таку цікаву річ, що переважно всі браття спонукають нас до якоїсь дії, до. Того, щоб старатися, щоб жити краще, жити свято, щоб перемагати, щоб кожен день догождати для нашого Бога. І можливо хтось сидить собі от руками, ходить у зібрання і думає: ну, скільки вже можна говорити на такі теми? Вроді би, я вже і живу, і стараюся, і багато що достиг. Знаєте, але Писання каже, що поки ми на землі. Ми не маємо права дозволити собі сказати, «Все, я до всіх, я вже святий, мені нема куди стремитися вище. І Ісус, будучи на цій землі, Він говорив, щоб ми пильнували аж до чого до того часу, поки він не прийде. І сьогодні я теж хотів би спонукати нас і себе в першу чергу до перемоги. І хотів би прочитати і от сказати пару думок на ту тему, як же нам все ж таки жити так, щоб в очах Божих бути переможцем. Прочитаю перше місце із Біблії, де є написано взагалі, для чого нам треба перемагати і в чому є смисл. Є написано книга Откровеніє. Є тут у перших главах написано послання до сіми церков, і майже у кожному із них є в кінці сказано про перемогу. І давайте, наприклад, прочитаємо послання до Сар... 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 Сардійської церкви, це буде розділ 3 із п'ятого віршу. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру імені з книги життя. І визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед ангелами Його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Так само, третій розділ із 12-го віршу, це послання до Філадельфійської церкви, каже: переможця зроб... зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде звідти. І напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста і також назву міста мого Бога, нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога і моє нове ім'я. І з цього ж розділу послання до Лаодикійської церкви із 21-го віршу говориться такі слова. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отцем на престолі Його. Ось ми бачимо, що Біблія говорить, що буде для тих, хто переможцем прийде у небо. І знаєте, я хотів би сказати, що цей світ, він трохи наче дивиться на переможців, як бачить нас Бог. Наприклад, я хотів би нагадати, я думаю, що навіть діти пам'ятають історію, яка написана в книзі царів про Давіда і про Голіафа. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли Давід, будучи ще молодим, йому батько сказав, щоб взяв їжу і заніс на війну для його старших братів. І коли приходить Давід на війну? Він чує історію, що один дуже великий чоловік на ім'я Голіаф він виходить і просто предлагає, щоб один із війська, хтось вийшов і сразився з ним. І каже, хто переможе нашу вбивати всіх, хто переможе, один з двох, там і буде перемога. І так багато днів він якби виходив, щоб предлагав борьбу. І ми бачимо, що написано, що даже Саул, цар, який був вищий на голову від всіх воїнів, він боявся, він здригався від тих слів, і не знайшлося у всій армії людини, яка би схотіла, щоб сразитися із гуліафом. І представте собі, що приходить молодий чоловік Давід. Він каже: Я можу, я, я піду, я переможу. І представте, цей чоловік, цей хлопець, він іде і перемагає Голіафа. І представте, я. Собі тяжко признав, я так собі от думаю, як воно було. Молодий хлоп, хлопець взяв і переміг перед лицем двох армій. Люди, я думаю, ті солдати вони на той час завідували йому, як, як він так зміг. Ми бачимо, що коли вже потім Давід і Саул навіть йшли по вулицях після перемоги, дівчата, жінки почали виходити на вулиці і співати. Співати пісні про Давіда, і почали говорити такі слова, що Давід, що Саул переміг тисячі, а Давід тисячі тисяч. І представте собі, ну, як то було перед лицем людей, яка то була славна перемога, як було для Давіда оце відчувати все. І знаєте, я думаю, що особливо ми, дорогі браті і сестри, у молодому віці. Можливо, теж в нас були такі мрії, да, щось зробити таке, щось виділиться так, щоб про нас сказали хтось, щоб про нас, ну, чи в інтернеті показали, чи на газеті надрукували, що ось такий чоловік щось зробив дуже важне. Але знаєте, не завжди так буває в нас, коли ми маємо бути переможцями перед лицем Бога. І я хотів би нагадати. І ще одна сторона перемоги, яку порою цінить Бог. І я хотів би начитати, про, прочитати про героїв віри, про яких пише Павло до євреїв із 11 розділу. Я не буду читати все, тому що тут дуже багато. Але з 36 віршу я. Прочитаю про те, як Павло пише, які ж були переможці перед лицем Бога. Послання до Євреїв із 11 розділу 36 вірш. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення їх каменували. Перепилювали нав, нав, навпіл, вони вмирали зарубаним мечем, тиняючися в, в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені, ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Ось ми бачимо, Павло тут пише про героїв віри, про тих переможців, які прийшли на небо, та як переможці. Але ми бачимо, що от взяти до прикладу от першого мученика Стефана, всі ви пам'ятаєте, коли його, як одного із сімох, вибрали на деяконське служіння? І написано в дії святих апостолів, що цей муж Божий він був сповнений Святого Духа і він проповідував сміливо людям. І ми далі бачимо, що за проповідь його взяли і побили камінням. І можливо взяти із людської сторони. Ну, люди, що бачили? Ну, вмирає чоловік, закінчується його життя. Ну і на тому все. І може хтось міг подумати, нащо так було робити? Ти ж міг ще пожити, нащо тобі казати ці слова? Але ми бачимо, що коли цей муж Божий Стефан він вмирав, то коли він вмирає, він бачив відкрите небо. І він бачив, що, можливо, на цій землі він виглядить як проігравший, але перед Божим лицем він до Бога пішов, та як переможець. І коли ми читаємо в історію, це нема в Біблії, але історія говорить, що до цього часу є в Римі ті стіни колізею. Де багато віруючих людей, які перші хри, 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 християни вони були е, мучені за Ісуса Ім'я, за те, що вірили в Бога. І, можливо, знаєте, ті люди, ті діти, які тищими сиділи там і дивилися на це зреліще. Зр, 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 вони сміялися з цих віруючих, вони думали, що нащо так жити? Тож можна було пожити наче, для себе. Але ми віримо. Що ці люди в людських очах вони були так як проігравши, Але в Бога, коли вони прийшли у небо, то вони виглядали так, як переможці. Знаєте, можна багато прикладів приводити, але саме яркий приклад, коли ми згадуємо про Ісуса, коли Він страждав за нас. І Знаєте, і люди. В той час от воїни, всі, хто дивилися на, на нього, який він був збідований, побитий, люди знущалися над ним. І коли він висів на хресті, то всі люди, можливо, із людської сторони, вони дивилися, о, помер чоловік у 33 роки, який молодий, на що йому було цим займатися, жив би собі спокійно із батьком, займався своїми. Зем... Земними речами, але ні. І ми бачимо, що в людських очах Ісус на той час Він виглядів так, як програвший. Але ми знаємо, що перед Божих очах і що для Бога і для нас то є велика цінність. І я прочитав, що Ісус на небо прийшов так як переможець, і Він каже: як я переміг, так само і ви повинні перемагати на цій землі. І тому як важливо нам, дорогі браті і сестри, дбати про те, щоб не виглядати переможцем, можливо, в цьому світі, але виглядати і бути воістину переможцем перед очима Божими. Да, я нагадав там історії з Біблії. Але я хотів би, ще пару таких примірів навести із життя нашого. Як же ж на практиці нам бути переможцем і жити переможним життям в цьому світі? Я знаю, в одній церкві не буду казати, в якій сім'ю, яка в свій дім прийняла під час війни дуже багато біженців, які допомагали їм. Які багато часу жили в тій хаті. Та сім'я вони дуже багато от, приймали людей просто щоб поговорити, щоб нагодувати, щоб, щоб познайомитися, піддержати нам перших порах. І знаєте, із, з точки зору із бізнесу, чи з точки зору ви, вигоди, із людської точки зору, ми можемо сказати, яка користь для тої сім'ї це робити. Це ж треба потратити свій час, свої фінанси, пожертвувати своїми удобствами, щоб цим людям служити. Але я знаю точно, що можливо перед лицем сусідів або ж близьких людей, хто про це знає, вони може виглядають так, як програвши ті, які ну, їм не сильно вигодно то все робити. Але я знаю точно. Що вони перед Божим лицем виглядають так як переможці, тому що Писання каже, щоб ми не забували таких жертв, коли допомагати один одному, спілкуватися, піддержувати, тому що такі є жертви благоприятні для Бога. Так само я знаю, що і в нас, в нашій церкві є багато людей, які їздять на місію, щоб служити, щоб говорити про Спасителя нашого. І коли дивиться так само із земної сторони, то можна задати питання, яка користь для цих людей піти на тиждень-два із роботи, потратити свої фінанси, свої, своє здоров'я, свій час, свої нерви, десь їхати за багато кілометрів, щоб служити людям і, можливо, в людських очах. В очах сусідів тих, з ким ми працюємо, ми виглядемо не не дуже як вигодна праця. Але я вірю, що коли люди так роблять, то перед Божими очами вони виглядають так як переможці, і тому хай Бог нам дасть сили, дорогі браття і сестри, щоби жити свято, жити переможним життям. Я знаю, що сьогодні нам є нелегко жити. Нам порою є важко, в нас є ражні, тяжкі ситуації. Але слава Богу, що в нас живе Святий Дух, який сильний давати нам сили для перемоги. І сьогодні ми коли зближаємося з ним, коли ми шукаємо Його, то я вірю, що Бог він дає нам сили, щоб жити переможним життям. І тому, дорогі браті і сестри. Хай Бог дасть нам сили жити свято, жити для Бога і жити так, щоб на небо прийти, та як переможець, а Богу нашому за все, хай буде слава навіки. Амінь.